Ну, коли вже я почну заробляти гроші? Да, я найманий продюсер. От здається, що не так? Я не отримую задоволення. Вирішила вийти з усіх проєктів. Вау, а що, так можна було? Всім привіт! Ви на каналі Щоденник продюсера. З вами Юля, продюсер та експерт по запускам. Тут я щиро, відкрито і чесно ділюся з вами своїм шляхом, як я зараз перетворюю свій блог на бізнес, а також щедро ділюся порадами для експертів та підприємців, як побудувати свій особистий бренд та монетизувати його. Ну що, поїхали? Це моє перше відео на Ютубі, моя прем'єра. Я дуже довго готувалася, але зрозуміла, що немає часу відкладати. Тому я тут, в своєму домі, записую вам це перше відео і хочу з вами познайомитись і розказати вам сьогодні, як я пройшла шлях від найманого працівника, да, я найманий продюсер, до експерта незалежного, який будує свій бізнес самостійно. Буде багато лайфхаків, багато чесності мого життя, тому залишайтесь і дослухайте до кінця. Мій дві тисячі двадцять третій рік був під егідою «Успішний успіх». Я працювала як продюсер в великій онлайн-школі. Ми тоді з моєю подругою будували велику онлайн-школу, був великий штат, були великі оберти. Ми тоді робили близько триста тисяч за запуск. Я тоді почала співпрацювати з Вірою Брежнєвою. Вона мене дочекалася з поїздки в Америку. Вона мене ждала, вона в мене вмовляла, щоб я з нею поспівпрацювала. Я не могла цьому повірити, але так, дійсно, зірка мого дитинства мені написала і попросила, щоб я прийшла до неї в команду. Тоді я літала, дуже багато подорожувала. Я була в Америці, Лондоні, дуже-дуже багато в мене було поїздок кожного місяця. От здається, що не так, чого мені не вистачає. Але я в той момент, в кінці дві тисячі двадцять третього року, була просто вигорівша в нуль. Тоді я зустріла свого партнера, в мене почалися романтичні відносини, в мене почалася якась, знаєте, перестройка мислення, і я побачила, що те, що я роблю, по суті, не приносить мені задоволення. А для мене найголовніше задоволення від роботи та фідбек. Якщо ви такі ж, будь ласка, напишіть в коментарях. На той момент я, вигорівша, зрозумівши, що так продовжуватися не може, вирішила вийти з усіх проєктів. І це було моє перше ключове рішення. Тоді я вирішила поставити все на себе. Я вирішила бути своїм головним проєктом, в який я буду вкладати сили, ресурси, час. Тому що коли ти працюєш з клієнтами, коли ти працюєш на когось, тим паче над великим проєктом, де в тебе велика відповідальність, ти постійно фокусуєшся не на собі, а на клієнтах. Я не могла просувати себе, думати над своїм особистим брендом, не могла запускати власні навчання, коли в мене була велика школа, коли в мене був ще один клієнт, над яким я працювала, да, це була Віра Брежнєва. Я в той момент зрозуміла, я Не отримую задоволення. Я отримую гроші, це класно, в мене є стабільність, це плюс, але я начебто втратила всі сенси. І дві тисячі двадцять третій рік був переломний дійсно, тому що я зробила ключове рішення і вийшла з усіх проєктів. Що було далі? Мій дві тисячі двадцять четвертий рік пройшов під егідою «Я – це мій головний проєкт». Я поставила все на себе. І, до речі, класно, коли у вас є фінансова подушка, тому що ви себе спокійніше відчуваєте. Я би порекомендувала всім, хто задумається над кардинальною зміною життя, спочатку дійсно відкласти гроші на фінансову подушку, а потім іти і шукати себе. Або йти і створювати свій власний проєкт. Свій минулий рік я присвятила повністю собі. Я тоді почала запускати власні навчання. Я почала запускати своє наставництво, де я навчаю експертів, як монетизувати та будувати особистий бренд. Тоді я почала також і виступати. Уявіть, в мене всього чотири тисячі підписників в Інстаграмі, коли мене почали кликати на виступи, я тоді два рази виступила, це для мене було вау, а що, так можна було? І для мене це було, знаєте, класним знаком, що я на своєму шляху. Да, дійсно, я просіла у фінансових показниках, я не так багато заробила, як я заробляла як продюсер. Я порахувала, в середньому я на мінус тридцять відсотків вийшла по оберту за весь рік. В принципі, не критично. Я як спеціаліст тільки-тільки розкручувала себе, почала все з нуля, але неприємно дійсно, тим паче для мене, коли я розумію, які гроші я можу заробляти. Але знаєте, що тут головніше і що б я хотіла вам передати? Кожний раз, коли до мене на консультації, на зідзвони приходять експерти і кажуть, ну коли вже я почну заробляти гроші, коли про мене всі дізнаються, чому мій інстаграм не росте. Я просто дуже сильно розумію їх, тому що я сама була в тій же ситуації. От ключове, що б я хотіла вам передати і собі рік назад, що є таке поняття, як накоплений потенціал. І ми не можемо його пришвидшити. Ніяк, якщо ви будете ходити в спортзал, качатися, ви не можете накачати мускули за одну-дві сесії, да, за одне-два тренування. Вам потрібен шлях, вам потрібен процес, вам потрібно системно, регулярно качатися в залі, щоб ви побачили зміни в своєму тілі. Точно також відбувається експертний шлях. Ви не можете за один місяць, за два, навіть за рік ви не можете побудувати успішний особистий бренд, який вам приносить велику кількість грошей. Це велика ілюзія. Не вірте тим експертам, які кажуть, мені вистачило Місяця, і я вже тут заробляю <laughs> великі гроші в легкості. Такого не буває. І знаєте, я тут з вами чесна, відкрита. Я зіштовхнулася з великим розчаруванням. Я тоді, коли почала просувати себе як експерта, я така думаю, я же все знаю, я вмію запускати, я знаю, як будувати особисті бренди. В мене дев'ять років практики в діджитал-маркетингу, в соціальних мережах, в продюсуванні, і начебто я все знаю. Але я зіштовхнулася з тим, що я як експерт тільки починала свій шлях, розумієте? В мене, як у експерта, не було накопленого потенціалу. Я тільки була в точці нуль, і мені потрібно було пройти цей шлях. От в той момент, коли я це усвідомила, що мені потрібно тільки-тільки нарощувати свій потенціал, для мене це був крах ілюзій. Я же думала, що я прийду зараз в ринок з ноги, почну заробляти гроші, я же продюсер, я же все знаю, розумієте, да? Там корона була. Але в якийсь момент я просто зрозуміла, що так не працює, що я ще як експерт не сформувалася, не стабілізувалася. Да? Я як експерт ще тільки-тільки почала зростати. І мені потрібно докласти певних зусиль, і мені потрібно бути в точці нуль, мені потрібно пройти цей шлях, мені потрібно познайомитись з собою як з експертом, зрозуміти, що публікувати, як публікувати, які продукти продавати, як вийти на рівень впізнаваємості не як продюсер, а як експерт. Розумієте? От коли я це зрозуміла, і я тут зразу поділюся корисною порадою, що мені дуже допомогла книга «Ефект накопичення». Я коли її прочитала, для мене, знаєте, як вау, дійсно, це ж так і працює. Прочитайте, якщо не читали. Я коли це усвідомила, коли я це побачила, мені стало, по-перше, легше, а по-друге, я стала швидше зростати. І по-третє, я просто дійсно чітко бачу, а що мені ще потрібно зробити, щоб дійти до свого прориву. Але автор в книзі каже, що нам потрібно півтори роки приблизно від точки нуль до нашого прориву, щоб ми побачили дійсно великі зміни. Мій прорив приблизно буде у вересні цього року. Побачимо, чекаємо, що буде у вересні, але я планую продовжувати. Сьогодні я б хотіла поділитися з вами тим, що переживала, що відчувала, і трошечки показати, як насправді виглядає ситуація зі зростанням. Жодний експерт не народжується зіркою. Жодний експерт не заходить в ринок з ноги і не починає заробляти великі суми. Ми повинні для цього робити певні кроки, щоб зростати, щоб накопичувати свій потенціал. І якщо казати про мої плани на цей рік, це продовжувати. Нема нічого кращого, ніж обрати свою стратегію, продовжувати стукати в одне місто, допоки не спрацює. Я запланувала собі на цей рік ріст медійності, тому я вирішила записувати відео на YouTube.
Я виходжу в LinkedIn, я виходжу в Threads, я вирішила використовувати такий інструмент, як мультиканальність. Я продовжую запускати власні навчання, працювати над цінністю продукта. Я хочу, щоб на них стояла черга, тому що я дуже сильно вірю в себе, дуже сильно вірю в свій продукт і бачу, як люди дійсно змінюють своє мислення і своє життя завдяки моєму продукту. Тому моя задача продовжувати. А також поділюсь з вами, ще я це нікому не розповідала, я коуч, я закінчувала курси коучингові, але в цьому році я дійсно побачила, що я хочу зростати як бізнес-коуч. Тому я вирішила піти на курси по бізнес-коучингу, і в результаті я хочу працювати з бізнесами. Мене дуже сильно драйвять підприємці, S E O, те, як вони мислять, які вони кроки роблять, те, з якою швидкістю приймають рішення. Мені дуже імпонує рольова модель підприємця, і я хотіла б допомагати зростати підприємцям швидше і легше. Тому моя задача буде завершити курси по бізнес-коучингу, здати сертифікацію, отримати свою акредитацію, взяти декілька бізнесів на бізнес-менторство, можливо, потім на коучинг. І в мене вже є один клієнт на бізнес-менторство. Це така підказка від Всесвіту, що я роблю справді те, що потрібно. І для мене це, як знаєте, перехід в нову нішу. І я розумію дійсно, що і там буде своя точка нуль, що мені потрібно буде напрацьовувати певні кроки, щоб мене побачили. Але я вже проходила цей шлях, я розумію, що потрібно робити, щоб мене помітили, що мені потрібно робити і скільки, щоб трапився мій прорив, тому я готова. Це таке моє коротке відео було про те, взагалі, хто я, про що я, який мій шлях, як я тут опинилася. Я буду дуже сильно вам вдячна за коментарі, тому що я дійсно переживала. Це моє перше відео. Я готувалася, і я дійсно не хочу відкладати важливі речі для мене на потім. Тому я вам буду дуже вдячна, якщо поділитеся одним інсайтом своїм, що ви про себе усвідомили, або що ви забираєте собі після перегляду цього відео. Напишіть в коментарях, буду все читати, буду все коментувати. До зустрічі у наступних відео. Пока-пока!